Слова та фрази англійською, необхідні в літаку. On the plane – в літаку. Flight attendant – бортпровідник. Aisle seat – місце біля проходу. Window seat – місце біля вікна. Перше, що ви почуєте в літаку – Welcome on board – ласкаво просимо на борт. Fasten your seat belts – пристібніться. There is no smoking on this plane. В цьому літаку не можна палити. Please turn off all electronic devices. Будь ласка, вимкніть всі електропристрої. Якщо раптом вам знадобилась допомога або щось не працює, ви можете сказати Could you help me? Ви можете мені допомогти? It's out of order. Це не працює. Або Can I have some water, please? Можна мені води, будь ласка? І зазвичай почуєте Here you are. Ось візьміть.